Так, ну що, сьогодні хочемо поговорити про те, як збільшити запас ходу. Як я вже в попередніх відео казав, цього акумулятора мені вистачає зараз на сорок п'ять кілометрів. І, до речі, за цей час знайшов, так би мовити, ще один метод збільшення запасу ходу. Це безкоштовний метод, це скинути вагу. Вага в мене була дев'яносто сім кілограмів, зараз дев'яносто два. Зараз запас ходу збільшився ще мінімум на пару кілометрів. Тому так, безкоштовний <laughs> лайфхак, так би мовити. Ну а якщо серйозно, то зараз поговоримо про те, як я купив додатковий акумулятор. По-перше, куди його встановити? Встановити його можна, ну, я знайшов місце, по суті діла, тільки тут, під основним. Вибирав між корпусними такими акумуляторами, але вони в півтора рази дорожчі, ніж безкорпусні. Тому вибір став, в принципі, треба було вибрати сумку. Купив я от таку, розмір неї глибина десять всередині, навіть більше до дванадцяти. Ширина зверху шістнадцять, знизу тринадцять. В принципі, вона стала нормально, до цепочки вона не достає. Закріпив, ну, кріпляться вони з ліпучками, ну, це всі сумки так. Ну і вже під цю сумку, а це максимальне, що я знайшов, щоб воно не чіпляло зірки. Вже почав шукати акумулятор. Ну, скажімо так, при той самій вазі, при тих самих розмірах вигідніше брати акумуляторні збірки на елементах двадцять один сімсот. Вони трошки більше, ну, в них більше діаметр, вони длинніші, і сила тока в них, звичайно, більше за замовченням. Тому такі збірки, виходить, менше при той самій ємності менше за розміром і менше за вагою. Ну, зараз покажу, яку саме я купив. Ось у нас така збірка. Це чохол, щоб переносити просто і десь її не бахнути, коли переносиш. Купив я його у Львів, у львів'ян, у Львові магазин MiBike. Нормально ребята зробили. Зборка на елементах двадцять один сімсот. Ще раз кажу. Зібрана в холдерах. Поставлені ще стеклопластику захисні стінки, то зверху, знизу, збоку. Тому чудово.
Роз'єм тут ікс ті шістдесят стандартний. Дали мені ще запасний один. Ну, ще два я придбав на випадок, на всяк випадок. Ну і зарядка під стандартний роз'єм п'ять і п'ять. Штатна зарядка від цього електрофета чудово підходить. Так само працює індикація, коли зарядилась, воно стає зеленим. Ну що ж, акумулятора підібрав. Далі треба було розібратися з проводкою. Ну, по-перше, з'єднувати паралельно. А, да, забув ще сказати, це акумулятор на десять ампер годин. Ємність. Якщо брати більшу, звісно, вона буде більша, вона просто сюди не влазить. Тому штатний у нас п'ятнадцять, цей десять. Далі став, стало питання, як же їх з'єднати. Ну, з'єднувати паралельно, ну, взагалі не варіант. Тому що на форумах всюди пишуть, що, ну, бувають проблеми. Де ці ребята з Львова теж мене не радили. Ну, якщо теорію, там стоять захисні діоди в деяких контролерах, бе ем ес, діоди шотки, де стоять, де не стоять. Може бути зворотній переток токів. Ну, коротше, нічого гарного з цього може не вийти. Ризикувати тому не став і придбав ось такий вимикач резерву, він називається, або, або вимикач генератора. Ну, коротше говоря, це вимикач на три положення. Тобто перше, друге і середнє. Середнє відключено. Отже, загальний витягуємо сюди плюс, який йде вже на контролер. І перший, другий вход цепляємо штатний акумулятор і цей, що ми додаємо. Тобто цей встає сюди. Тут я спаяв роз'єм, поставив ще предохранитель на всяк випадок на двадцять п'ять ампер і на автомат. Оце чорний провід, це у нас іде з-під цього акумулятора. Зараз зніму, покажу. Тобто, коли ми виймаємо, тут у нас йде комутація з цього акумулятора штатного, що ми вставляємо, і уходить тут от провід в контролер. Розібрав. Цей провід був, тобто плюс-мінус заведений сюди. Плюс розрізав. Ну, ось на фото видно. І запустив. Тут, до речі, є отвір ще один. Купив провід три на двадцять п'ять і запустив сюди. Зробив дирку в сумці і вивів вже сюди. Тобто плюс на контролер уходить загальний, плюс з нашого штатного акумулятора і плюс додаткового.
Мінуси не розрізав, просто припаяв мінус нового нашого акумулятора сюди до загальної збірки. Все. Коли треба, перемикаю, на який мені треба акумулятор, їжджу на одному, потім на другому. Скажімо так, запас ходу, якщо штатний був сорок п'ять, то цей десятиамперний, ну я повністю його ще не розігнав, але мінімум на двадцять п'ять кілометрів його хватає точно. Того запас ходу чисто на електротязі, без педалі, тепер став сімдесят кілометрів. Хоча я думаю, якщо він розженеться за пару розрядів зарядів, він до тридцяти кілометрів дотягне спокійно і буде кілометрів сімдесят п'ять. Ну і ще пару слів, скажімо так, отут у нас під сидінням стоїть контролер. Максимальний ток на ньому написано двадцять два ампера, робочий одинадцять ампер. Штатний наш акумулятор пише, що максимальний його ток двадцять п'ять ампер. Це, ця збірка, тут стоїть контролер на двадцять ампер. Ну, ну, хлопці сказали, якщо не буде вистачати, вони замінять. Але, ну, бо як би двадцять, двадцять два, це так на трошки вже поруч. Але скажу так, чудово працює, нічого не вимикається. Все прекрасно. Єдине, що коли на максимальне, до максимальної швидкості, можливо, трошки медленніше він розганяється. Але це не така суттєва проблема, це десь вже після тридцяти кілометрів на годину. Ну, що ще? Ще скажу так, коли перероблював цю схему, запускав провода, все це робив, будьте уважні, оцей роз'єм на штатний, він тут ну, вставляється в такі направляючі. Я коли збирав, випадково його перевернув. І не замітив. Тобто він вставляється що так, що перевертається. Навіщо так китайці зробили, не зрозуміло. І що ви думаєте? Вставляю один акумулятор, другий, вмикаю цей штатний, на штатний перемикаю, бабах, все, він не працює. Немає індикації тут, не вмикається, на виході напруги немає. Ну все, думаю, гаплик, що ж сталося? Розібрав його. На зарядних кінцях на фото от видно, напруга є, на виході немає, хоч ти трісни. Позвонив вже ребятам цим в Львов, кажу, ну давайте відправлю, подивитися, ну, подивитись. Він говорить, ну окей. Але потім думаю, ну розберу, достану вже всі його кіші. Достав. І що ви думаєте, під низом, <laughs> тут він, виходить, схований був запобіжник. Запобіжник на тридцять ампер, і він згорів. Ну, я ж не знав тоді, що я переплутав клему. Поміняв запобіжник, зібрав, все, опять вставляю, бах, опять те саме. Причому чую, що перемикач резерву, ну, іскрення, чутно, як всередині іскра.
Ну, третій раз вже міняти не став, думаю, треба розібратися. Ну, зрозумів, що це я лопухнувся і випадково таке зробив. Тепер я вже наніс тут мітки плюс-мінус, щоб, не дай Боже, другий раз не переплутати. Тому дуже чудово, що китайці сюди поставили запобіжник, тобто два рази мені він спас, бо ем ес-контролер наш він би згорів. Тому тут я на цей, на цю збірку поставив вже сам запобіжник, бо продаються вони без них. На двадцять п'ять ампер вже поставив, тому якщо що, щоб згорів він, так само не контролер. Ну ось, в принципі, все. Тепер сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів я маю, їжджу, не заглядаючи, бо до цього постійно треба контролювати. Заїхав кудись, щоб тобі назад там хватило кілометрів там десять-п'ятнадцять, як далеко заїхав. Тепер я вже настільки, ну, не маю стільки часу, щоб так далеко заїхати і щоб постійно контролювати, немає сенсу. Більше там тридцяти п'яти кілометрів від е, своїх гаражів я просто не заїду, не встигну за день. Так, ну і ще я хочу, е, раз уже знімаю відео, ще пару доробок за цей час зробив. Задолбало мене, що тут була друга сумка, постійно летіла грязь сюди, вона постійно була грязна. Тут, тут, тут. Тут постійно засрато все. Тому старий дідовський, так би мовити, метод. Кусок резини, дві закльопки. Все, тепер нічого не летить, бо вже ну реально достало. Ну і тому що сумка зайнята у мене зараз повністю акумулятором, прикупив ще отаку маленьку сумочку під сідло, вона стала кругла. Тут в мене насос і ключі. Ну, ключі, нож там такі по мелочі. Кріпляться вони теж на, ну, як всі сумки, це ж самокатна сумка на ліпучках. Закріпив, все, барахло все сюди. Ну, ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти. Цікаво, ставте лайки, питайте в коментарях, дам, можливо, якісь поради. Ну і до побачення.